Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден офіційно оголосив про постачання Україні 31 танка М1 Abrams. З них сформують один танковий батальйон. Про це він повідомив під час виступу 25 січня. "Ми маємо намір допомогти Україні захистити свою територію та перейти в контрнаступ. Щоб звільнити країну, їм потрібно підвищити свої оборонні здатності. Сьогодні ми виділяємо понад 500 одиниць бронетехніки, а також я оголошую, що ми виділяємо 31 танк Abrams", зазначив він. Байден підкреслив, що танки Abrams дуже складні в управлінні та експлуатації, тому потрібно навчати персонал та забезпечити матеріально-технічне обслуговування. "Ми будемо навчати українських військових цьому і якомога швидше почнемо це робити. Щоб поставити танки на поле бою, знадобиться час і потрібно докласти зусиль, щоб українські військові були готові до їх експлуатації", додав він.